Вітаю вас, мої любі діви, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю вас новим 2026 роком, кармічним роком, тому що рік колесо фортуни, старший аркан колесо фортуни – це те, на що ми заслужили, це результат наших попередніх дій, це динаміка, це непередбачуваність, це коли от трапляється і треба щось з цим робити. Це везіння, це фортуна. Ну що ж, давайте подивимося, яким буде для вас січень місяць. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Ну що, мої дорогенькі діви, починаємо. Перша карта для вас. Як розпочнеться січень? Швидко, активно, одна з найшвидших карт в колоді. Це дорога, поїздки, автомобіль, купівля, продаж, ремонт, ну, все, що пов'язане з швидкістю, динамікою. Можливо, це ваша реакція на щось, це рішення, коли потрібно приймати, бо це вогонь, це дія. Також це може бути молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець в вашому житті, який буде вас купувати автомобіль, продавати вам, покличе вас в дорогу, привезе вам звістку, і на це потрібно якось реагувати. Буде спонукати вас до дії, пропонувати щось. Ну, підставляйте, чи це людина, чи це енергія. Ну, в будь-якому випадку це вогонь, це активність, це дія. Маєте отакий потужний вогняний початок січня. Використайте цей вогонь в дію, для результату. Ну що, ми йдемо далі. Наступна карта, ми будемо далі підставляти ще. Смерть! Чудово, знаєте, що у вас є такий запал відпустити те, що вже себе віджило. Бо смерть – це трансформація. Коли ми відпускаємо, залишаємо позаду. От головний меседж енергії смерть, карти смерть, це відпустити і звільнитися від того, що вже себе віджило. Все, воно вже не підлягає реанімації, воно вже не існує, воно вже не приносить користі. Що це для вас? Робота, стосунки, думки ваші, якісь ідеї, ну що, в кожного щось своє. Як воно на вас не працює, пора це відпустити. Час поміняти, бо це перехід з одного періоду, з одного етапу в інший, коли міняється одне на друге для того, щоб поміняти своє життя на краще. Перехід від того, що вже набридло, того, що вже не працює, до... Це як птах Фенікс. Знаєте, от в колоді Долина міражів це птах Фенікс, який згорає, щоб стати кращою версією себе. Щоб дати собі можливість для нового життя, для нових ідей, нові можливості. Тому проаналізуйте, що потребує відпущення, що потребує, від чого треба звільнитися.
Що в вашому житті потребує трансформації? Ну, ми будемо ще підставляти карти. Давайте наступну беремо третю карту. Що тут у нас? Король посохів. Супер, тому що король – це, по-перше, доросла енергія, а по-друге, це дія. Ви готові, ви вже давно готові до оцих змін, до цієї трансформації. Бо король – це я можу, я знаю, це людина-лідер, це людина безстрашна, харизматична, впевнена, цілеспрямована. Коли я відчуваю цей собі силу, цей поштовх, цей вогонь і стержень внутрішній. Ну, або це, можливо, чоловік, який вам допоможе, дорослий чоловік стихії вогонь, Овен, Лев, Стрілець, який допоможе трансформуватися, буде вас підганяти, скеровувати, можливо, заради нього ви трансформуєтесь, своє життя міняєте. Ну, вже підставляйте. Давайте беремо ще одну колоду, подивимося. Подивимося, що тут перша карта. Колесо фортуни. Ой, це взагалі чудово, тому що колесо фортуни – це не спонтанне щось, так? Коли в наше життя приходить, от ми щось робили, намагалися, ніяк воно не виходило. А колесо фортуни бах і поміняло. Привело нам людей, тобто, можливо, ви знайшли автомобіль, який ви хотіли, за ціну, яка вас влаштовує, або знайшовся покупець на ваш автомобіль на таку ціну, яку ви хотіли, яку вам ніхто раніше не давав. Або, можливо, звільнилось білети, якісь гарячі путівки, і ви їдете в подорож. Тобто це таке везіння, спонтанність, що потрібно реагувати вже і одразу. Відкрилася можливість, з'явилося, відкрилося таке віконечко, і потрібно швидко реагувати, і ви зреагуєте правильно. Можливо, це лицар, цей молодий чоловік привезе вам таку звістку, яку потрібно скористатися нею, реагувати швидко. Це така можливість з'явиться у вас, пропозиція. Ще одна карта – розбите серце і смерть. Дивіться, все, що ось тут вам розбиває серце, ну це може бути все, що завгодно, не обов'язково зрада. Для когось зрада, для когось горе, печаль, коли, ну, все, що тут вас ранить серце. Можливо, це вас фізично болить серце, це потрібно міняти. Все, що ось тут вас ранить, оточення, яке в вас не вірить, яке вас обговорює, пліткує про вас, принижує вас, це потрібно міняти. Ось, маєте підказку, все, що, від чого болить серце, все залишайте, відпускайте і рухайтесь. Воно вже вам не потрібне. Воно вже віджило себе, відпрацювало. Так, наступна карта. Повішений. Ну, я розумію, що дуже часто, і, знаєте, це комфортно, тому що повішений нам дає можливість зупинитись. Головне не бути в стані жертви, не зависнути ось після цього. А чому так, а як ти так міг, а як ти могла, а я не заслуговую.
Колесо фортуни вам дає можливість відкрити очі, позбутися от все, що тут вам принесло біль, все, що тут відбулося, позбутися тих людей, залишити їх і ніколи більше про це не згадувати, позбутися цього болю. І тому це повішений, проживіть його як зупинку, як відпочинок, як планування, як споглядання, як отаке осмислення всієї цієї ситуації для того, щоб от зібратися з силами, відчути оце бажання, цей вогонь і рухатись далі. Але не в мінусі як зависання, як стан жертви, як от таке думання і колупання в собі. Тому що тоді, якщо цей повішений буде в мінусі, то й король буде в мінусі. Тоді це будуть претензії, агресія, злість. Ну що, в нас наступна колода, Долина міражів, ще три карти для вас, мої дорогенькі діви. Ну що, перша карта. Що в нас тут? Дев'ятка пентаклів. Ой, чудово, чудово, тому що це ресурс, який я маю. Пентаклі – це гроші, це здоров'я, це сила, це час, ресурс. Це або ви отримали цей ресурс, виплати, зарплатню, виплати якісь, так? Або ви його маєте. І от або колесо фортуни дасть вам таку можливість, дасть вам ці гроші, завдяки яким ви зможете от спланувати собі щось, зрозуміти, куди їх скерувати, на що використати, на купівлю чи на поїздку. Тобто зразу в мене є план, в мене є можливість, в мене є ресурс, в мене є гроші. Колесо фортуни вам дасть цю можливість, з'явиться вона, і тут вогонь – це дія. Я не гаю часу, я реагую, я їду, йду, втілюю. Ну що ж, ще одна карта. Колісниця. От недаремно мені так десь в чому-то мені так язик заплітався, я от колесо фортуни, так я сказала, замість колеса фортуни колісниця. Маєте колісницю? Одна з найшвидших карт в колоді. Енергія вогню, а тут в нас є смерть. Взагалі, середина січня для вас важлива. Смерть і трійка. От якнайшвидше втікайте від ось цього, що тут. Якнайшвидше трансформуйтеся, втікайте і рухайтесь подалі. Подалі від цих людей, від цієї ситуації. Все. Тут я маю ціль, я бачу ціль, я бачу ціль, не бачу перешкод. В мене є план. І колісниця – це моє бажання, мої амбіції, моя впевненість, моя рішучість, моя відповідальність, моя. Не я сижу, чекаю, спасіть, допоможіть, підкажіть. Ні, я знаю, що я роблю, я знаю, куди я рухаюсь. Тоді ця енергія працює на вас.
Ну що, або знову ж таки, це поїздка, дорога, швидкість. Ще одна карта для вас. Що тут в нас? Десятка пентаклів. Ой, як класно! У вас була дев'ятка пентаклів. Дивіться, це ресурс, який я маю, і десятка – це ще вище. Це я знаю, що я маю, на що я опираюсь, скільки в мене є грошей. Ну, подумали, спланували, тому що я маю. Це може бути підтримка сім'ї, бо це також енергія сім'ї, всіх членів сім'ї, родини, великої такої, можливо, ви поїдете до них, можливо, це їхня підтримка, можливо, це і є ваш ресурс, сім'я. І от саме в стані спокою ви це зрозумієте. І прошу дуже, у вас вмикається король посохів, і ви рухаєтеся. Куди ви там рухаєтеся, вже кожен в своєму керунку. Ну що, мої любі, я бажаю мирного і спокійного січня для нас, українців. Я бажаю вам колеса фортуни, удачі, везіння, змін на краще, приємних змін, приємних новин. Я бажаю вам спокою, знаєте, ось, що повішений був як можливість відпочити, зупинитись, переосмислити, спланувати. І я бажаю, звісно, що вам десятки пентаклів, величезного ресурсу, чудового здоров'я, підтримки сім'ї і гармонії. Я бажаю вам чудового січня, натхненного, щасливого, радісного, позитивного. Дякую, що ви в мене є, мої любі. Міцно вас обіймаю. Ви в мене найкращі. Залишайте, будь ласка, свої враження, діліться своїми пропозиціями, емоціями, все, що душа забажає. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, я вас запрошую, мої дорогенькі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!